Мало хто дивиться за оприскувачами. За ними теж треба слідкувати, міняти форсунки. Вона ж поміняли форсунки, ага, 5 років їздять з одними форсунками. Їх треба міняти кожен сезон. Бо вона форсунка дорога. А вона одна пилить, норма вилова води там 200 літрів на гектар, в принципі, нормально комп'ютер показує. Ну, в мене в прошлому році, я просто заїжджаю на поле, ми розкладали самоходний оприскувач, ну він заїжджав. Я беру вечором, просто листочки А4, так пройшовся, розклав. І зразу на вечір був, це осінь вже, по ріпаку працювали, вже випаровування такого не було. І заходимо, і з агрономом дивимося, показую, як покриває листочок. То одна сторона капітально була, я так розумію, що одна сторона десь літрів 150, ну нехай там 130 виливала, а друга ото 70 літрів виливала на гектар. І в них і полоси такі, ну це вам суть оприскувателя. І тоді там і хімія, можливо, не працює, тут працює, тут ні. Ну там дійсно так і було. Отакими очагами, там забур'янено, там нормально. Чисто за норми води.
А адювант допоможе, якщо так от оприскувач не дуже добре працює?
Ні, ну звісно, ну, в агротекі є, і дуже, я вам скажу, це самоходки ще мало хто займається, в кого ось самоходки, прицепні, а в кого самоходки в господарствах, там в агротекі там Олл Брайт, їхній препарат, то вони використовують його постійно. І у 2019-2020 рік, мабуть, 2020 рік, я заходив в крупне господарство, чисто так, поспілкуватися, і в них стоїть три самоходки. І перша в них там 2010 року John Deere ще стояв. І щось так агроном каже, це не працює, а банк землі величенький, там 4 тисячі, це не працює, ці два працюють. Ну, щось питання до них, а що не працює? Ну, ждемо деталь, у них якийсь там датчик давлення, він щось накрився, а причина була нальоти. А нальоти різна хімія, суха, не суха, і погано мили, вона, ну, фізично може там образовуватися там якісь лопасті. Ми їм тоді відлили Олл Брайта 40 грам на відро, хоча там треба було менше. Просто вони зняли той датчик, а той датчик на той момент 50 тисяч гривень стояв. Це ще при курсу старому, по 27 тоді був курс, ну да, 27. Ми відлили, вони замочили це, на сутки замочили, витягли, а вони не могли відмити, воно ж тверде, і тільки чимось починає працювати, пластик ламається теж. Ну, воно відм'якло, і вони до сих пор їздять. Ну, і ми їм на рівному місці тоді 50 тисяч зекономили. Це на той момент 1,5 тисячі доларів.